Транспортувати.
Дуже акуратно.
А
Акуратно вирізати було.
Акуратно лікарі мені здивувалися, кажуть, отакий надріз на животі, і акуратно.
Акуратно розрізи були всі, тому що були розрі-, відрізані кінцівки всі, руки, ноги, голова, вуха, очі. Воно все було відрізане дуже грамотно, як, е, дуже грамотно, дуже правильно, по суглобам, не як-небудь. Це дилетант не робив, це робила людина, яка це вміє робити. Е, до суглоба, по суглобам, сухожи, все було відрізано дуже акуратно і дуже правильно. І посортовано ноги до ноги, рука до руки, дев'ять кульків, е, чи дев'ять сумок було, е, цього.
І сказали мені лікарі, каже, отакий надріз на животі, і як він так зміг? Запхав руку і вирізав акуратно серце і печінку. Для чого вирізав? Де воно?
Казав, що в унітаз викинув.
Сказав, що важко було транспортувати.
Очі теж були, е, очей теж не було. Я Антона в морзі бачила тільки так збоку, я його впізнала по профілю, тому що голова була відрізана, але вони його співставили. Невістка підійшла ближче, взяла його за руку, на руці була, е, обручка, рука була його. Я впізнала по черепу, ну і по профілю, по...
А мені накритого показали, тільки ноги я бачила.
Така чорна голова вже була, але я можна було впізнати.
А то все було накрито, бо сказали, а мені сказали, що ви по голові не впізнаєте, бо голова зігнивша повністю. Ну, два місяці, шістдесят шість днів десь тримав їх.
В підвалі тримав швидше всього.
Потім викинув.
Я ще хочу розказати, це не має трошки до цієї події, але що у нас, в мене особисто відбувся шантаж. Це так на всякий випадок, у нас багато хлопців тепер в АТО, це я мамам, е, які чекають своїх дітей, хочу розказати. Повертаючись з Калуша, я там також працюю, е, до мене пролунав дзвінок, що, е, якщо ви хочете сьогодні побачити Антона, то, е, ми можемо його вам віддати.
це було на початку листопада, десь перші, перші числа.
Да. Ну, е, радості м-, моєї не було меж, я сказала, я вас слухаю. Е, які умови? двадцять тисяч гривень. І ми, от він тут біля нас, е, сидить, значить, в машині, ви під'їжджаєте на, е, в районі вокзалу, ми з вами зустрінемось, коли ви можете до нас під'їхати, щоб привезти гроші, а ми вам віддам, віддамо Антона. Е, я сказала, дайте мені хоч його голос почути. Казали, е, та він ось тут, він ось тут, але ви заберете, е, що мене наштовхнуло на ту думку, що це такого не може бути. Він тут попав в халепу, е, але ви заберете, м, Е, документи з міліції. Це сталося після того, як ми, е, як Галичина і Олечка, які ще, е, да, телебачення почало крутити, що зник, і, видно, прочитали це.
Ну, всі, і третя студія, і вежа, вони крутили рекламу і
Е, я зразу якось не розгубилася, звернулася до органів міліцію. Е, правда, треба віддати їм належне. Просто спрацювали моментально. Я приїхала туди, вони прослухали телефон, зібрали е, групу хлопців, і таким чином ми поїхали ніби забирати Антона, і зробили куклу таку, і приїхали двадцять тисяч, і приїхали забирати Антона. Е, мене вели по телефону, я сказала, що я Антонова мама, куди мені йти? Сказали підійти до телефон, ну, до банкомату і по телефону віддати, ну, ці гроші переслати.
всі гроші
От. Ну, я не, не про те, я просто, що тут треба віддати належне міліції, дуже спрацювали гарно. І я всім мамам кажу, що, на жаль, будуть такі випадки, щоб не вірили, тому що дуже багато таких аферистів, які можуть, да, на горі за, хотять заробити гроші.
на горі.
Це трошки не по темі, але я так.